Доброго дня, мене звати Колобчук Віктор Володимирович, я лікар-ортопед, травматолог Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися про такий метод, як плазмотерапія, PRP-терапія. Це плазма, збагачена тромбоцитами. Ось ми його використовуємо в різних випадках, як і в лікуванні артрозів колінних суглобів і дрібних суглобів, кульшових суглобів, так і при лікуванні остеохондрозів хребта. Цей метод показує себе дієвим і допомагає людям позбавитися постійного вживання нестероїдних протизапальних препаратів, тобто знеболюючих, які впливають на шлунок, які впливають на серце, печінку, нирки. Ось, і цим самим ми досягаємо зняття больового синдрому, покращення рухів в суглобах, покращення кровопостачання. Ми навіть деколи використовуємо при загоєнні ран, тому що він покращує кровопостачання, мікроциркуляцію. Хочу поговорити про плазмотерапію, яка використовується в різних сферах медицини, так та ортопедія, травматологія, хірургія, гінекологія і косметологія. Ось. Ну, в даному випадку ми поговоримо про ортопедію і травматологію. Плазмотерапію ми використовуємо для зняття запальних процесів, для покращення рухів, для покращення реабілітації, ось, для покращення загоєння сухожилків при якихось трофічних виразках, наприклад. Досить непогано вона себе показує в лікуванні артрозів, артрозів кульшових суглобів, колінних, гомілкостопневих, дрібних суглобів кисті. Ну, використовуємо, в принципі, де є потреба саме внутрішньосуглобової ін'єкції. Ось, коли не допомагають ні нестероїдні протизапальні, ні інші препарати.
Так, я зараз забираю збагачену плазму. Ось ми можемо побачити жовта. Ось вона гарного кольору. Остальні формені елементи, еритроцити та інше лишилися знизу. Ми тільки забираємо те, що нам потрібно. Це плазму.
Це є метод при лікуванні артрозів профілактики, тому що це хронічне захворювання, і це захворювання потрібно лікувати комплексно. Коли пацієнт працює над собою, він робить вправи, їздить на санаторно-курортне лікування, Ми з своєї сторони допоможемо такими методами, як плазмотерапія, ось, та гіалуронова кислота. Теж ці методи дозволяють подовжити якість руху в суглобах та зменшення больового синдрому.
Ось це пробірка для збіднілої плазми, ось зеленим ковпачком називаю. Вона досить появилася недавно, була тільки на 8 мл, зараз 10, на 2 мл більше. Тобто ціна майже та сама, ось, але більше ми можемо використати рідини для ін'єкцій. Це дуже круто, тому що збільшує нашу площу і можливості, не приходиться переплачувати в деяких моментах. Так, лікування остеохондрозів хребта, протрузій, там гриж, це все. Ми плазмотерапію можемо застосувати ми можемо її застосувати в лікувальних цілях, це в лікувально навіть профілактичних. Вона знімає спастику м'язів, вона покращує кровообіг, має протизапальний ефект, має відповідно і зменшує біль, покращує об'єм рухів.
Плазмотерапія проводиться курсом, тобто це ін'єкції раз на тиждень, раз в 5-7 днів. Ось, тому кількість ін'єкцій в залежності від випадку і складності, і так і індивідуально до пацієнта, від 3 до 7 разів максимум. Ось. Вона входить в перелік платних послуг нашої лікарні. Призначається тільки після консультації ортопеда-травматолога та з коригуванням лікування, тому що ефект знижується, якщо людина вживає нестероїдні протизапальні або гормони. Тому тільки після консультації. Звертайтеся на прийом до травматологів, не забувайте, що ми піклуємося про ваше здоров'я, ми хочемо справді вам допомогти, і ваше здоров'я є пріоритет для нашої лікарні. Ми робимо все можливе, що знаємо та вміємо.